Активна діджиталізація суспільства вносить у наше життя нові визначення професії, як от кіберполіцейські. Про специфіку їхньої роботи, про типові сценарії злочинів та про те, наскільки важко відшукати злочинців в мережі, розпитаємо у старшого інспектора відділу протидії кіберзлочинам Олега Паншутіна. Олеже, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що ж таке кіберполіція і про особливості розкриття кіберзлочинів? В чому полягає особливість вашої роботи?
В першу чергу кіберполіція – це такі ж, як і всі інші органи Національної поліції, але основна, дійсно основна мета – це розкриття злочинів, які вчиняються в основному в кіберсфері, тобто в інтернеті.
Скільки людей працює в відділах, і ви про область зараз говорите, да, не про місто?
Ситуація в чому? На область є один територіальний підрозділ, і це ми.
Чи можна говорити про те, що під час війни кількість таких злочинів збільшилася?
На перших етапах повномасштабної війни то ми бачили таку тенденцію, що кількість злочинів зменшилась. Але буквально через місяців два злочини, кількість злочинів знову ставала більш, більше, ніж на початку війни, і злочини переформатувалися. Тобто ті злочини, які, допустимо, основна мета яких була продаж неіснуючого товару, злочинці, які займалися даним видом злочину, просто, так, так би мовити, тримають руку на пульсі і почали продавати неіснуючий товар уже більш необхідний в той час. Генератори, зарядні пристрої, павербанки – це одне. В свою чергу збільшилася кількість злочинів, пов'язаних із втручанням в роботу систем, база даних, так би мовити, взломи. От, от дійсно даних злочинів збільшилось.
Хочеться поговорити більше про шахрайства, з яких ви почали, бо я так думаю, що це більше стосується ну, більшості людей, да, які з цим стикаються, про складність пошуку цих злочинців.
У нас з початку року задокументовано і, так би мовити, вручено повідомлення про підозру шести особам. Основна їх діяльність полягала в тому, що вони, знову ж таки, продавали неіснуючий товар. Розміщується оголошення з красивою картинкою, зв'язується потенційний покупець, а продавець вимагає перерахувати грошову суму, певну, в якості передоплати. І знову ж таки, знову товар ніхто не отримує. Був супровід матеріалів кримінального провадження з приводу, людина представлялася в якості волонтера для збору грошових коштів на окопні свічки. Також ми цей матеріал розслідували, задокументували і особі вручено повідомлення про підозру. Крім цього, працівниками кіберполіції задокументовано факт продажу неіснуючого товару, а саме бронежилетів, спеціального одягу. Також особа розміщувала інформацію в соціальних мережах, але знову ж таки товар ніхто не отримав.
Я телефонувала, пропонувала автозапчастини, скидувала фото, переписувалася в Вайбері.
Е, Коли людина погоджувалась, відправляла номер карточки е, і вказувала суму, там, або повну суму, або завдаткову суму, тобто п'ятдесят відсотків там, чи будь-яку суму там. Людина перераховувала і, понятне діло, отримувала кошти за це.
Запчастини надсилалися після цього?
Ні, звичайно. Це, ну, я ошукувала людину.
Друге – це е, використання фішингових посилань. Фішинговий сайт являє собою сайт, зовні схожий на оригінальний ресурс. Наприклад, якщо ми говоримо про якусь банківську установу, то він повністю повторює зовнішній вигляд, обгортку банківської установи. Але мета його зовсім інша. Це збирати інформацію про банківські картки. Це шістнадцять цифр, дата її, строк її дії і сі ві код на звороті.
Гроші у цьому випадку, якщо шахрай впійманий, потерпілий отримує в повному обсязі?
Потерпілий отримує свої грошові кошти в повному обсязі. Є методи накладення арешту на грошові суми, і після судового процесу грошова сума буде повернута людині в повній мірі.
Чи є складність у зборі доказової бази? І як взагалі відслідкувати такого шахрая у мережі?
І з розвитком різних методів і способів, які використовує поліція для розкриття, для збирання інформації, ті ж самі методи або їх аналоги використовують і злочинці в своїй злочинній діяльності. Тому в певній мірі є проблематика в документуванні, в зборі інформації. Зазвичай дана інформація вона завжди зберігається на ресурсах, на серверах, і не проблема її отримати.
До того, як включилася камера, говорили про те, що а, розводять, начебто ваша картка заблокована. Це телефонний дзвінок. От такі, от, такі шахраї ви теж шукаєте, ті, які от телефоном звертаються?
Вони представляються співробітниками банку, да? Співробіт, да, співробітниками Служби безпеки банку, і кажуть, що ваша картка заблокована, або по вашій картці, по вашому банківському рахунку пройшла якась дуже підозріла операція, треба негайно щось робити, щоб її е, зупинити. Так, такі е, злочини також вчиняються, але вже йдуть на спад. Тобто, звичайні громадяни починають більше вивчати інформації, розуміти, що якщо їм телефонують і пропонують передати якусь інформацію або е, продиктувати код, який прийшов їм в ес ем ес, е, то це вже щось підозріле, і цього робити не потрібно.
Я просто до чого, що е, якщо це десь на якомусь через якийсь сайт, да, то легше людину відслідкувати за інформацією, яка десь на серверах зберігається. Якщо це телефонний дзвінок, наскільки це важко?
Дана інформація зберігається в правовласника цієї інформації, тобто в оператора мобільного зв'язку, яку також, згідно ухвали суду на отримання інформації, можна отримати.
Чи є якийсь мінімальний поріг суми збитку за справу, за яку ви не візьметеся? Ну, тобто, наприклад, на двісті гривень шахраї обдурили людину, і ви кажете, що та ні, двісті – це замало. Чи немає такого порогу?
Грубо кажучи, такого, такого немає. Немає тих справ, за які ми не беремося. Тому що згідно законодавства сума збитку повинна складати двісті сорок п'ять гривень. І відразу після надходження заяви від громадянина дані матеріали будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. І якщо слідчий вважатиме за доцільне, що йому необхідна допомога працівників кіберполіції, то він, звичайно, надає нам доручення на проведення тих чи інших дій.
А як звичайним громадянам ошуканим до вас звернутися? Чи через лінію сто два?
Загалом, за лінією сто два не є принциповим звернення до якогось територіального органу поліції, тому що будь-який працівник поліції може і має, і повинен прийняти заяву, після чого ця заява зареєструється в єдиному реєстрі досудових розслідувань, після чого слідчий може за необхідністю надати нам доручення.
А чи не відслідковуєте ви колаборантів? Чи, можливо, цьому співпрацюєте з ес бе у?
Даним напрямком ми також займаємося, але про якусь тісну співпрацю, грубо кажучи, мова не йде. Так, в певних моментах співпрацюємо, але пошук, документування колаборантства – це не основний, не основний напрямок.
Взагалі їх на Черкащині багато вже зловили?
Нами було задокументовано три колаборанта, яким вручено повідомлення про підозру.
Якщо говорити про кіберполіцію, про її роботу, ну так, загалом по Україні, чого, на вашу думку, ви в цій сфері працюєте, бракує? Що треба вдосконалити? Чого вам хотілося особисто?
Раніше дуже була тісна співпраця із представниками іноземних якихось корпорацій навіть, представниками правоохоронних органів іноземних, і ми обмінювалися постійно досвідом. Зрозуміло, що зараз актуальна тематика змінилась, вектори змінилися, але все ж таки я особисто вважаю, що підрозділ кіберполіція найперспективніший підрозділ, найновітніший сучасний підрозділ правоохоронних органів.
Які перспективи вашого підрозділу? Чи можна говорити про те, що невдовзі він провідну нішу займе, а така, звичайна, аналогова поліція відійде, знаєте, на десь буде в тіні вашій?
Ми всі є реалістами того, як швидко змінюється світ, як швидко мережа інтернет, як швидко технології входять в наше життя. Тому підрозділи кіберполіції, по-перше, дуже актуальними. Підрозділ кіберполіції повинен розширятися. І, скоріше за все, настане такий час, коли шахрайства як такого на землі не буде. Мається на увазі на території, а вона, це шахрайство буде тільки в інтернеті, скоріше за все. Ми до цього поступово йдемо, але знову ж таки ми з цим боремося.
Давайте тоді в цьому контексті поговоримо про а, кібергігієну, яких правил треба дотримуватися, на що звертати увагу, щоб не втрапити на гачок шахраїв.
Основне – це, звичайно, уважність. Уважність Це в залежності від ситуації. Якщо ми знову ж таки піднімаємо тему, що нам телефонує співробітник банку або оператора мобільного зв'язку і якусь пропонує послугу, і при цьому ж виманює інформацію такого характеру, як персональна інформація, інформація про банківські картки. Також хоче отримати якусь інформацію, яка надійшла або в пуш-повідомленні, або в ес ем ес. В дані моменти повинні в людей визвати підозру. Звичайно, що дуже багато способів і методів, так би мовити, не стати жертвою шахрайства. В першу чергу це, щоб сім-картка мобільного оператора була, так би мовити, підв'язана до до паспорту, щоб вона була персоніфікована, щоб третя особа не змогла без вашого відому перевипустити сім-картку і фактично отримати доступ до вашого життя. Тому що всі ми зараз знаємо, що як телефон, так і сім-картка, вона є джерелом інформації про вас. Якщо зловмисник отримає доступ до вашої сім-картки, він може скористатися вашим банком, отримати, отримати кредити без вашого відома. Працівниками кіберполіції спільно з волонтерами розроблений е, проект. Проект називається «Мрія». Основна його мета – це інформаційна протидія, протидія агресії інформаційній. Він собою являє телеграм-бот, в який користувачі можуть надсилати інформацію про, перше, електронні ресурси, які збирають інформацію про пересування наших військ, електронні ресурси, які розповсюджують фейкову або якусь негативну, неправдиву інформацію, і в тому числі в контексті нашої сьогодні розмови інформацію про шахраїв, які розміщують інформацію в мережі інтернет, в соціальній мережі.
І про безпеку хотілося б ще поговорити окремо підлітків і дітей, і як правильно батькам реагувати, на що звертати увагу.
Обов'язково потрібно мати певний контроль над гаджетами, знати, куди дитина заходить, на які, на які спільноти підписана, чим цікавиться. Якщо дійсно виникають якісь неприємні ситуації, то необхідно звертатися до правоохоронних органів.
Зі школами, освітянами в цьому напрямку працюєте?
Я особисто і інші працівники кіберполіції, вони відвідують навчальні заклади з просвітницькою метою, так би мовити, щоб повідомити загалу важливу інформацію про нас і інформацію про те, як захистити себе, своє життя в кіберсфері, так би мовити.
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.